Сьогодні я розповім, як росіянці намагаються одноосібно привласнити Іллю Юхимовича Ріпина, а також наведу десять причин того, чому Ріпин – це український художник. Росія намагається довести всьому світу нікчемність української культури, нібито ми народ, не здатний дати світові видатних митців чи науковців, а отже й на державу ми не заслуговуємо. Однак секрет у тому, що та ж Росія нахабно привласнює видатних українських діячів собі. І зараз я це доведу на прикладі Іллі Ріпина. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколокультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, тисніть на дзвіночок, а іще пишіть, яких українських митців, науковців іще привласнює, на вашу думку, Росія. А поки ви пишете, я розпочинаю. Ріпин походить зі старовинних козацьких родів із Чугуєва. Сучасні генеалогічні дослідження свідчать, предки художника і по батьківській, і по материнській лінії козаки, що мешкали тут ще з сімнадцятого століття. По батьківській лінії Ілля – нащадок козацького роду Ріпи, тому й записувалося його прізвище як РІПИН через ять. Однак російською мовою воно читалося як Рєпін, тому навіть у нашу історію він увійшов під перекрученим прізвищем. Порівняйте такі слова, як ріка і ряка, ліс і лес, дід і дєд тощо. Різна вимова ять на наших та їхніх землях фіксується ще з тринадцятого століття. Протягом життя Ілля Юхимович часто повертався на батьківщину, любив український Чугуєв усім серденьком, живучи у Фінляндії протягом останніх десятиліть, заповідав поховати себе на Чугуєвій горі. Так він називав горб на території своєї садиби. Очевидний доказ глибокої ностальгії за батьківщиною. Ріпин з дитинства був оточений українською культурою. Логічно, адже він усе дитинство провів в українському містечку, хоча й у середовищі військових поселян, яких намагалися русифікувати. Свої перші гроші Ріпин заробив, уявіть лишень, створюючи писанки. Ось так він згадує про це у книзі спогадів «Далеке близьке». А найважливішим у моєму мистецтві було розписування писанок до Великодня. Я і тепер згадую про це священнодійство з трепетом. А ось іще одна цитата звідти ж. У шинку спочатку ми стали, як завжди, співати пісні нашим зіспіваним хором, здебільшого українські. У цій же книзі Ріпин називає сало «наше сальце», а редактор робить примітку «українське сало». І ще одна фішка. На стипендії в Парижі Ріпин танцював гопак під музику Сен-Санса.
Держись, Европа, мы погрохочем на твоих небесах, сказал Репин и отправился. И давай грохотать там.
А в Париже под Сен-Санса гопак танцевал.
Ось такий вам типовий русський художник. Ріпин сформувався як митець саме в Чугуєві. Тут він вчиться спершу в Чугуївській топографічній школі, а згодом у місцевих іконописців. Юний Ріпин зовсім скоро сам починає розписувати церкви та іконостаси в селах поблизу Чугуєва. Мистецтвознавець та учень художника, академік Ігор Грабар писав, що без навчання в рідному Чугуєві не могло статися і явище Ріпина. Тобто до Петербурга він приїхав уже сформованим митцем, тож не дивно, що на голову випереджав усіх ровесників в академії. У Петербурзі Ріпин продовжував перебувати під впливом українських художників і так само впливав на них навзаєм. Передовсім це стосується художника зі Східної Слобожанщини Івана Крамського, автора шедевру «Невідома», ось цього портрета Тараса Шевченка та інших знакових робіт. Про нього я докладно розповідаю у цьому сюжеті «Культуртригера». Також в українське найближче оточення Ріпина входило чимало так званих передвижників, серед яких Микола Ге, Григорій М'ясоєдов, Микола Бодаревський, Микола Мурашко, Микола Пимоненко, Архип Куїнджі, Микола Єрошенко та багато-багато інших. Ріпин обожнював Україну і обирав для малювання саме українську натуру. Приїхавши до Петербурга, він переконався у красі батьківщини і згодом писав про це так. «Я був повний гордою думкою українського військового поселянина, що крім України ніде на світі нічого доброго бути не може. Тутешня природа, самісінькі підстрижені до гидоти чахлі кущики півночі. А ось із іншого місця. Місячної ночі ми в'їхали до Кам'янки, і тих крейдяних мазанок, воріт і дворів, що так казково і раптово обдали мене поезією України, на ранок я вже не знайшов, удень все здалося простим та прозаїчним. І справді, вигляд українських хат, вочевидь, надихав Ріпина. Не дивно, що він їх так багато малював. Як, до речі, і Архип Куїнджі, та, наприклад, іще один українець, вкрадений Росією, Костянтин Крижицький. А самі росіяни любили малювати своє ізби. Порівняйте, ось така ізба у Васнєцова, ось така у Сурікова, а ось ця у Сєрова. Ріпин критикував російське самодержавство. І найвідомішою його картиною з такою критикою є Іван Грозний та син його Іван. На відміну від того ж Васнєцова, Ріпин зобразив Грозного не як величного монарха, а як божевільного старого у момент мерзенного гріха, синовбивства.
Явний натяк на характеристику будь-якої російської влади усіх часів. Вбивати своїх дітей – це норма, адже баби іщо нарожають. Такий же божевільний погляд влади Ріпин зафіксував на іще одній знаменитій роботі «Царєвна Соф'я». А от брата царєвни Софії, Петра Першого, також без жодного пієтету Ріпин зобразив серед блазнів, ось на цій картині. Тож це іще один натяк на сміховинність російської влади. Порівняйте це з повною шаноби роботою Сєрова. Так, є картини, на яких Ріпин зображував російську владу нейтрально або позитивно, але фахівці сходяться на думці, що всі вони є слабкими, адже малював він їх чисто заради грошей. Ріпин найдужче цінував козацьку вольницю. Повною протилежністю до розглянутих раніше робіт є козацький цикл художника, який він опрацьовував протягом усієї художньої кар'єри із сімдесятих до останньої картини «Гопак», яку він писав аж до самої смерті. Центральну роботу цього циклу ви чудово знаєте. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Але цікаві й інші роботи, наприклад, «Чорноморська вольниця» та «Кінець Чорноморської вольниці». Вочевидь, Ріпин протиставляє українську демократичну традицію, уособленням якої є козацтво, кривавій російській державницькій традиції, а також несвободі російського народу, втіленій у роботі «Бурлаки на Волзі». Українська тематика улюблена для Ріпина. Цікаво, що крім козаків, Ріпин також зображував гайдамаків. Схоже, він тут надихався поезією Тараса Шевченка, портрет якого також намалював у вісімдесятих роках. Крім того, відомо, що Ріпин оформлював Шевченків Кобзар. Ось, наприклад, ілюстрація до Кавказу. А ось іще один портрет Шевченка на картині «Не чекали», про яку я докладно розповідаю ось у цьому сюжеті. Взагалі ж до української тематики творів Ріпина належать сотні робіт. І навіть у Парижі він ностальгіював за батьківщиною, тож намалював ось такий портрет українки. А вже потім, подорожуючи Україною, Ріпин постійно малював типажі українських селян. І навіть у фінських пенатах, не маючи можливості відвідати окуповану більшовиками Україну, Ріпин постійно повертається до української тематики. Ось, наприклад, його ілюстрація до гоголівської «Ночі перед Різдвом». Ну і, звісно ж, центральна робота його останніх десятиліть – «Гопак». Росіяни називали й досі називають Ріпина хохлом. Так, самі ж росіяни, коли їм це було вигідно, характеризували Ріпина як хитрого хохла, коментуючи його здатність задорого продавати власні твори. І навіть зараз мистецтвознавці часто згадують це зневажливе словечко у його контексті.
Ну и, наконец, он уже просто написал «Парижское кафе», что вызвало, конечно, страшный скандал.
Потому что все начали ему говорить: вам ли с вашей хохлядской кровью в жилах вот, рисовать французских кокоток.
И все подумали, что Репин такой и будет. Что он как Тарновский, как Штеренберг будет писать хохлядские этнографические народные сцены, и на этом все закончится.
Що дивно, але не раджу забувати, що й Україну московити вважають своєю територією, за що по факту нині й воюють. Тож і хохол Ріпин для них це просто іще один русський, хоч може і не великорос, просто він з братнього народу, бла-бла-бла, не все так однозначно. Ну тобто історія з Ріпиним – це іще один приклад присвоювання Росією українського спадку, тільки тому, що він також жив у тюрмі народів. Ріпин мріяв налагодити в Україні художню освіту. І це було в його сімдесят років. Це мала бути Академія мистецтв, заснована на демократичних засадах, діловий двір, яка була би відкрита у Чугуєві і мала би назву Народна академія імені Ріпина. Ми створимо Запорожжя мистецтва, приходь, хто забажає, і навчайся, чого захочеш, мріяв митець. Тобто він пов'язував свої плани саме з Україною, розуміючи, як тут бракує якісної мистецької освіти, за якою українці мусять їхати до Петербурга, де їх, звісно ж, як і самого Ріпина, привласнювала імперія. Ну як, у вас іще є якісь підстави вважати Іллю Юхимовича Ріпина росіянським художником? Чи все ж таки він справжній українець, козацького роду і духу, який прославляв нашу вольницю та гідність і лаяв їхню кровожерну державу та фактичне рабство? Пишіть свою думку у коментарях. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані. Але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі відео. Ставлення до Іллі Ріпина саме як до російського художника склалося штучно. І головний тут фактор пояснює відома фраза «Історію пишуть переможці», причому історію мистецтва також. Звісно ж, росіяни не заперечують очевидної істини. Ріпин народився на території сучасної України в Чугуєві. Однак і цей факт вони всіляко приховують, записуючи Чугуїв до Російської імперії. Ясна річ, що ні в Російській імперії, ні в Радянському Союзі ніхто й слова не міг би сказати про те, що Ріпин – український художник, адже це була би явна ознака українського націоналізму. А з відновленням української державності інерція, здається, іще поглибилась. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році київська вулиця Рєпіна була перейменована на Терещенківську. Така собі бездумна дерусифікація, безвідносно до того факту, що Терещенки абсолютно заслуговують на таку відзнаку. Якось намагався відновити історичну справедливість Віктор Ющенко, але це йому вдалося слабко, обрав дивний контекст.
Як важливо мати свій національний Лувр і сказати, що Рєпін, Ріпа, Це український художник, що Чайковський, Чайка – це український композитор, що Достоєвський – це український письменник.
Звісно, що росіянці обурилися такому намаганню повернути Ріпина, навіть масово друкували брудні статейки, як ось ця, де Ріпина чомусь називають Іваном, а як елемент абсурдизації наших претензій використали контекст псевдоісторика Валерія Бебика. Однак ні цей абсурд, ні те, що росіянці саме Ріпина вважають своїм найвидатнішим художником усіх часів, не здатні приховати очевидного факту. Є всі підстави вважати Іллю Ріпина саме українським художником. Ну як, переконав я вас? Пишіть у коментарі. А я тим часом нагадаю, що нашу вольницю від їхньої кривавої держави слід боронити. А допомогти цьому можуть донейти на українське військо. Зокрема, це можна зробити через наш благодійний фонд «Кому шо треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Дякуємо вам за ваші лайки, коментарі, донейти і взагалі за те, що ви дивитеся український YouTube. Дякую.